Водолії, у нас з вами прогноз на березень дві тисячі двадцять третього року. Що можна сказати головне про березень? Сатурн, планета, яка управляє вами, вона е, переходить, дуже скоро переходить із знаку Водолія, де їй гарно, е, де вона почуває себе вдома, до знаку Риб, де вона вдома себе вже не почуває. І що це означає для вас? Це означає завершення величезного циклу у вашому житті. Якщо ви прожили цей цикл правильно, то життя дасть вам подарунок, приз, нагороду. Якщо ви прожили його неправильно, то це буде урок. Але чи це приз, чи це урок, зможете відрізнити тільки ви самі. Не орієнтуйтесь на думку інших людей, хоча ви ніколи цього і не робите, але тим не менш. Дивіться всередину себе, відчувайте внутрішній свій світ і оцінюйте все так саме, як вам внутрішній світ підказує. Цей березень буде багатим на події, багатьом водоліям повезе, але деякі відчують цей урок. Бажаю вам втім удачі, бо ніякий урок не є остаточний. Па-па.